Доброго дня, шановні слухачі! Сьогоднішня лекція присвячена темі «Політика та регулювання у сфері циркулярної економіки». Реалізація моделі циркулярної економіки неможлива без чіткої державної політики та регулювання. Закони, нормативно-правові акти, міжнародні угоди – все це створює умови для впровадження циркулярної економіки. Водночас важливу роль відіграють громадяни, які мають змінити свої звички та підтримувати екологічні ініціативи. Держава, бізнес та громадяни мають працювати разом, дотримуючись єдиних правил. Сьогодні ми розглянемо існуюче міжнародне та українське законодавство у сфері циркулярної економіки, державну політику України у сфері поводження з побутовими відходами, інструменти, які стимулюють перехід до нової економічної моделі. Світ давно зрозумів, що зміни потрібні вже сьогодні, що без змін у ставленні до ресурсів ми досягнемо межі екологічної катастрофи. Одним із ключових документів, який формує сучасну екологічну політику, є Європейський зелений курс. Це стратегія Європейського Союзу, яка має на меті зробити Європу кліматично нейтральною до 2050 року. Що це означає на практиці? Заборона одноразових пластикових виробів, наприклад, соломинки, посуд та ватяні палички, замінені на багаторазові або біорозкладні альтернативи. Зобов'язання для виробників брати участь у зборі та переробці своєї продукції після її використання. Перехід до економіки закритого циклу в таких секторах, як будівництво, транспорт і текстильна промисловість. Дуже важливим документом є Директива ЄС про відходи. Вона встановлює чітку ієрархію поводження з відходами. Перш за все, ми повинні запобігти утворенню відходів. Якщо це неможливо, їх слід повторно використати або переробити. Утилізація чи захоронення мають бути останнім кроком. Інший важливий документ – Базельська конвенція. Вона регулює транскордонне перевезення небезпечних відходів, таких як токсичні хімікати, електронне зміщення або медичні відходи. Також циркулярна економіка тісно пов'язана з Паризькою угодою. Однією з цілей цього документа є скорочення викидів вуглецю через раціональне використання ресурсів та перехід на відновлювану енергію. Україна, як частина глобальної екосистеми, також здійснює кроки в напрямку циркулярної економіки. У 2020 році прийнято закон про управління відходами. Він визначає нові правила поводження з відходами та стимулює їх переробку.
Розглянемо основні положення закону. Обов'язковий роздільний збір побутових відходів. Усі відходи повинні сортуватися по кількох категоріях: органіка, пластик, метал, скло. Відповідальність виробників за використання їх продукції. Наприклад, виробники батарейок або електроніки зобов'язані забезпечити свій збір та переробку. Заборона захоронення неперероблених відходів. Ще одним документом став закон, що обмежує використання одноразових пластикових пакетів. Він набув чинності у 2022 році. Відповідно до цього закону, пластикові пакети замінені на багаторазові або біорозкладні альтернативи. Ви, напевно, помітили, що тепер у магазинах пропонують біорозкладні пакети або багаторазові сумки. Також розглядається законопроєкт про відповідальність виробників. Його мета – створити систему, в якій виробники несуть повну відповідальність за свою продукцію протягом усього життєвого циклу. Але, попри позитивні зміни, Україна стикається з багатьма проблемами. Недостатньо розвинена інфраструктура для переробки відходів. Наприклад, у багатьох регіонах немає заводів, які могли б переробити пластик чи електроніку. Відсутність ефективної системи моніторингу. Закони часто ігноруються через слабкий контроль. Низька обізнаність населення. Люди не знають, як правильно сортувати сміття, або не знають, де ці місця. Уряд України розробив декілька програм, які спрямовані на вирішення проблем відходів. Однією з ключових є Національна стратегія управління відходами до 2030 року. Ця стратегія включає такі напрямки: розвиток інфраструктури для збору та переробки відходів. Це забезпечує будівництво нових заводів, створення сортувальних станцій, стимулювання роздільного збору, поширення серед населення. Для здійснення цієї освітньої кампанії встановлюються нові контейнери для сортування, залучення інвестицій у сферу переробки та утилізації. Існує також програма «Чисте довкілля». Вона зосереджена на освітніх кампаніях і підтримці громадських ініціатив. Наприклад, у деяких громадах відбуваються заходи з очищення території або майстер-класи із сортування відходів, розбір звалищ на берегах річок або в парках тощо. Україна також співпрацює з міжнародними партнерами, такими як ЄС. Фінансова допомога від Європейського Союзу дозволяє реалізовувати великі інфраструктурні проекти, наприклад, будівництво заводів з переробки відходів та інші. Однак державна політика України в цій сфері стикається з такими викликами.
Нерівномірний розподіл ресурсів. У великих містах ситуація з переробкою сміття краща, ніж у сільській місцевості. Брак фінансування. Державних коштів часто не вистачає для реалізації великих екологічних проєктів. Низька екологічна свідомість громадян. Потрібно більше інформувати людей про важливість сортування та переробки. Ці виклики можна подолати через кращу співпрацю з міжнародними партнерами, освітні програми та ефективний контроль. Розглянемо інструменти, які допомагають впроваджувати циркулярну економіку на державному рівні. Екологічне маркування. Продукти, які відповідають екологічним стандартам, мають спеціальні знаки. Це дозволяє споживачам робити екологічно свідомий вибір. Фінансові стимули, субсидії для підприємств, які отримують вторинну сировину, податкові пільги для компаній, що інвестують в зелені технології. Освіта та просвітницькі кампанії. Навчання сортуванню сміття має починатися ще у початкових класах. Також важливо проводити інформаційні кампанії для дорослих. Цифрові рішення. Створення електронних платформ для моніторингу та управління відходами роблять систему прозорішою. Зелені закупівлі. Державні закупівлі мають включати екологічні критерії. Це стимулює бізнес інвестувати в сталий розвиток. Отже, циркулярна економіка – це не лише про екологію. Це модель, яка об'єднує економічні, соціальні та екологічні інтереси. Україна вже зробила важливі кроки в цьому напрямку, але попереду ще багато роботи. Циркулярна економіка – це шанс для України стати частиною глобального руху до сталого розвитку. Однак цей шлях вимагає значних зусиль. Держава має продовжувати вдосконалювати законодавство, розвивати інфраструктуру та залучати громадян до екологічних ініціатив. Дякую за увагу. До нових зустрічей!